Масовані атаки ворогів, впровадження нових проєктів, підтримка постраждалих внаслідок війни та ветеранів. Останній тиждень саме ці моменти стали ключовими у житті Дніпропетровської області. Більше на кожному з них зупинилися в обласній військовій адміністрації під час щотижневого брифінгу.
Почали з безпекової ситуації у нашій області та наслідків ворожих атак, здійснених протягом минулого тижня.
За минулий тиждень він поцілив по Нікополю, Червоногригорівській громаді, Мирівській, Марганецькій громадах. Агресор методично нищить нашу цивільну інфраструктуру, житлові будинки, медичні, культурні будинки культури, заклади культури, магазини, приватні підприємства. Дісталося нашому і приватному підприємству та адмінбудівлі в Кривому Розі, а ще Межівській громаді Синельниковського району. А в ніч з неділі на понеділок, ви всі це відчули, рашисти чинили масовану атаку на Дніпропетровщину, випустили ракети та дрони. У Дніпровському районі був пошкоджений наш рятувальний загін, приватне підприємство, а у Синельниковському районі житлові будинки, дитсадок, магазини та адмінбудівля.
Питання підтримки мешканців області, постраждалих через війну, не втрачає актуальності. Наразі людям вже почали надавати фінансову допомогу.
Виплачуються кошти рідним загиблих цивільних, понад ста родин отримали по триста тисяч гривень, понад сто десять мільйонів гривень спрямували на допомогу людям, чиї домівки були зруйновані ворожими ракетами внаслідок ворожих атак. Допомогли також переселенцям. З лютого вони отримали три з половиною мільярди гривень виплат.
Зупинилися на проєкті, ініційованому начальником Дніпро ОВА Сергієм Лисаком.
Дуже важливий проєкт для нашого регіону – це розбудова комплексної програми реабілітації наших військових. Якщо казати про підтримку ветеранів, то минулого тижня нас відвідало Міністерство ветеранів разом з її очільницею пані Юлією Лапутіною. І наш, наша область буде запроваджувати проєкт «Інститут підтримки помічника ветерана». Про цю ініціативу якраз і розповідала очільниця профільного міністерства Юлія Лапутіна під час візиту до Дніпропетровщини. Помічники ветерана, вони будуть опікуватися ветеранами, що повертаються в свої територіальні громади, вони будуть займатися вирішенням їх соціальних, побутових питань та різними комунікаційними можливостями, соціальними службами, з роботодавцями та іншими. Цей пілотний проєкт разом з нашою областю буде впроваджений ще в трьох областях, таких як Львівська, Вінницька та Миколаївська. І нам дуже приємно, що ми є тою особливою областю, яка буде залучена в цей проєкт.
Відзначили на брифінгу і розвиток Кам'янського ЦНАПу, зокрема впровадження нової послуги.
Місто Кам'янське перше в нашій області запустило новий комплекс послуг для своїх громадян. Це вперше в регіоні можна зареєструвати вживане авто. Це послуги, які раніше були доступні тільки в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ, але місто Кам'янське пішло на меморандум з сервісними центрами, вони уклали угоду і запровадило в ЦНАПі якраз цю комплексну послугу. Це дозволяє перереєструвати в ЦНАПі не тільки нові авто, які не потребують експертизи, а також вживані авто, що дуже затребувано в нашому регіоні. Перелік цих послуг сервісного центру М В С буде доступний до кінця року в усіх наших ЦНАПах, які мають на сьогодні обладнання по переоформленню, видачі водійських посвідчень і технічних паспортів на е, транспортні засоби.
Наразі актуальними для Дніпропетровщини залишаються обороноздатність та реабілітація військових, а також стан доріг і якість води. У цих напрямках ведеться робота, вже створюють та розробляють комплексні програми і проєкти.